Влада Ісуса Христа над природою, влада відпускати гріхи, влада над звичаями. Іншою цариною, де Ісус Христос має владу, є природа. Це було засвідчено, коли Ісус Христос і Його учні плили морем Галилейським, яке мало погану славу, адже дуже часто на ньому здіймалися раптові бурі. Однак посеред несамовитої бурі великий землетрус, тобто велика бурхливість, Ісус Христос спав. Учні, налякані неминучою смертю, збудили Його. Спершу Ісус Христос звернувся до них із докором: чого ви лякливі маловіри? Тоді встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. Його учні були досвідченими рибалками і не раз потрапляли в бурю на морі. Але зараз враз стихло. Вони знали, що коли вітер вщухає, хвилі ще якийсь час злегка здіймаються. Тож не дивно, що апостол Матфей занотував їхнє здивування, коли вони запитували один одного, хто це такий? Вони таки дуже здивувались, адже якого ж надприродного походження мав він бути, що достатньо було лише його погрози, що природа раптово цілком угамувалась. Саме так, як Ісус Христос показав себе своїм учням. Месія встановить своє Царство Небесне.
Повернувшись зі східного берега Галилейського моря, Ісус Христос прибув у своє місто Капернаум. Тут Він побачив чоловіків сильної віри. Коли вони принесли до Ісуса Христа розслабленого, що лежав на ношах. Апостол Марк пояснив, що четверо чоловіків спустило його через отвір у даху. Там були присутні декілька релігійних лідерів, і вони чули, як Ісус Христос сказав до цього чоловіка: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Слово «бадьорися» походить від грецького слова, яке використано тут перший раз із семи у Новому Завіті. Воно означає набратися мужності або підбадьоритися. Очевидно, що причиною його недугу був його гріх. Ісус Христос показав, що має божественну владу, адже лише Бог може відпускати гріхи. Тому книжники заговорили між собою, що Ісус Христос хулить. Це було перше протистояння між релігійними лідерами і Ісусом Христом. Знавши їхні думки, Він спитав їх, що легше сказати, твої гріхи відпущені, чи сказати, встань і ходи. І хоча обидва речення промовити легко, перше було б легшим, адже очевидці не зможуть його спростувати. Однак, якби Ісус Христос спершу сказав «Встань і ходи», а чоловік залишився лежати паралізований на ношах, всім стало б зрозуміло, що Ісус Христос не був тим, ким себе називав.
Тому Ісус Христос говорив не лише легкі слова, але також про зцілення. І в такий спосіб доводив, що Він має владу здійснювати обидві дії – зцілювати і відпускати гріхи. Народ же, бачивши це, настрахався, здивувався, коли йшла мова про реакцію учнів після бурі. Вони визнавали владу Ісуса Христа всьому цьому і прославили Бога. Після того, як апостол Матфей пішов за Ісусом Христом, він дав обід у своєму домі. Оскільки він запросив на цей обід багатьох своїх колег, багато митарів і грішників були там присутні. Можливо, апостол Матфей хотів таким чином познайомити їх зі Спасителем. Євреї ненавиділи митарів, бо ті збирали гроші для римлян, часто брали більше, аніж було потрібно, а різницю забирали собі. Тому фарисеї, які ніколи б не сіли за стіл поруч з такими людьми, запитали учнів Ісуса Христа, чому це їхній учитель їв із ними? Відповідь Ісуса Христа показала, що Його проповідування спрямовані до тих, хто розуміє, що має якусь потребу. Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Фарисеї не вважали себе грішними, хворими, тому вони ніколи б не шукали Господа лікаря. Фарисеї завжди приносили відповідні жертви, але у порівнянні з грішними вони такі були грішними.
Коли немає милосердя, тоді релігійні формальності є безглуздими. Не лише фарисеї цікавилися, чому Ісус Христос бере участь у такому бенкеті з митарями і грішниками, але й учні Іоанна Хрестителя приступили до нього і також про це запитали. Учні святого Іоанна Предтечі тоді постили, бо саме закликали людей покаятися і вступити в прийдешнє Царство Боже. Тож вони запитали, чому люди Ісуса Христа не постили також? Ісус відповів їм, що Його царство подібне на великий бенкет, цього разу на весільний. Оскільки цар був тут присутнім, не личило ні йому, ні його учням постити. На весіллі люди радіють і їдять, а не сумують чи постять. Однак Ісус Христос таки знав, що прийде час, Його зречуться, тому додав: надійдуть дні, коли заберуть молодого. Потім Він описав зв'язок між своїм проповідуванням та проповідуванням святого Івана Хрестителя. Святий Іоанн Хреститель був реформатором. Він шукав способу змусити людей покаятися, тоді як вони загрузли у звичаях юдаїзму. Ісус Христос, однак, не мав наміру латати стару систему, наче пришивати латки з нової тканини до старої одежі, яка тоді розірветься, чи наливати вина нового в старі бурдюки, які через це розтріснуться.
Він мав на меті перенести щось нове. Він прийшов, щоб вивести людей із юдаїзму у Царство Боже, основою якого є Він сам і його праведність. Справжню праведність не збудуєш на законі і фарисейських звичаях.